Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо до вашої уваги рейтинг 10 найдорожчих предметів антикваріату з різних розділів сайту Віоліті, які були куплені у січні на загальну суму понад 35 тисяч доларів в еквіваленті. А відкриває нашу добірку найцінніший лот розділу «Боністика» – українська банкнота номіналом у 1000 гривень, емісія якої відбулася у 1918 році за часів існування Української держави. Рідкісна сертифікована купюра високого класу була куплена за 29 750 гривень. Дев'яту сходинку посіла найдорожча ялинкова іграшка січня з назвою «Вітязь на роздоріжжі», виготовлена зі скла всередині минулого століття в ленінградській артелі «Культіграшка». Новорічну прикрасу у дуже гарному стані колекціонер придбав за 40 тисяч гривень. На восьмому місці закріпився неймовірний антикварний буфет, виготовлений з масиву дубу у 19 столітті та оздоблений багатим ручним різьбленням. За підсумками торгів, найдорожчий лот розділу меблі, світильники та декор був куплений по бліц-ціні 50 тисяч 100 гривень. Чи не вперше до нашого рейтингу потрапив лот з розділу скам'янілості. За унікальний та надзвичайно рідкісний бивень мамута з вічної мерзлоти вагою понад 22 кілограми та довжиною майже 1,5 метри покупці запропонували найвищу ставку у 70 тисяч 2 гривні. Шосту сходинку посів найдорожчий годинник січня – настінний регулятор у гарному стані від всесвітньо відомого німецького годинникового майстра Gustav Becker. Торги за великий інтер'єрний годинник висотою більше 2 метрів зупинилися на відмітці у 88 тисяч гривень. Найцінніша монета січня посіла п'яту сходинку нашого рейтингу. Це надзвичайно рідкісний ауреус римського імператора Гереннія Етруска, який правив не більше 2 місяців у 251 році. За підсумками торгів, золота монета вагою 3,45 грами була куплена за 136 тисяч 2 гривні. На четвертому місці закріпився вишуканий набір ювелірних прикрас, виготовлений за радянських часів з золота 583-ї проби та прикрашений діамантами загальною вагою 3,74 карат. Сережки та кільце були продані за 177 тисяч 778 гривень. Третю сходинку посів надзвичайно цінний комплект порцелянових фігурок «Гоголівські персонажі» за творами «Ревізор» та «Мертві душі», який був створений всередині минулого століття на Ленінградському фарфоровому заводі. Переможна ставка принесла продавцю 200 тисяч гривень.
Друге місце нашого рейтингу посіла старовинна статуетка Бодгісаттви Самантабхадра. Культовий предмет однієї з найчисельніших світових релігій, виготовлений з бронзи і прикрашений позолотою та коштовним камінням, був куплений за 205 тисяч 1 гривню. А найдорожчим лотом січня став лідер розділу фалеристика, надзвичайно рідкісний орден Михайла Кутузова другого ступеня. Військову нагороду часів німецько-радянської війни в бездоганному колекційному стані покупець придбав за бліц-ціною у 365 тисяч гривень. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.